Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У Кіма розікрали гроші на фортифікації на Миколаївщині. У Миколаївській області, яку очолює Віталій Кіма, закупили деревину для фортифікаційних споруд по 11 400 гривень за кубометр. Це втричі вище ринкових цін – 2400 гривень кубометр. Та в 7 разів дорожче, ніж у деяких інших областях. Наприклад, на Сумщині вартість таких самих колод становить 1752 гривні за кубометра, в 7 разів дешевше, ніж на Миколаївщині. Навіть з урахуванням доставки та вантажних робіт соснові колоди у Миколаєві мали б коштувати від 3900 до 4400 гривень за кубометр, але аж ніяк не 11 400 гривень. До того ж, підлеглі Кіма вартість транспортування порахували окремо. В кошторисах ОВА вона оцінена у 720 гривень за кубометр. Йдеться у розслідуванні наших грошей. Військовий, а тепер уже після відставки волонтера з позивним «Містер Корна» розніс владу депутатів, а раніше й самого Кіма, зазначаючи, що його повинні як мінімум на час слідства арештувати. Далі відео мовою оригіналу.
Прикиньте, какой я умный. Я, по-моему, понял и осознал. Сегодня четвертый борт взлетел с аэродрома Борисполь. И там же сразу написано, что там нету... Я не справлюсь. И там сразу написали, что ни груза, ни пассажиров там нет. А теперь смотрите, какой самый лучший быстрый способ вне камеры и всего остального вывести наличку с Украины. Да, завести ее в Боинг. Тонны, тонны налички, золота, там какое-то искусство, там картины, все остальное. Семьи депутатов, да, и вылететь. И сказать, что там ничто и ничего, и никогда, и не было, и не будет. А как вы узнаете, как я узнаю? Я же не проверяю. Написали, мы поверили. Либо вариант, кто-то что-то знает, что, возможно, будут жестко бомбить на Новый год Украину, и Борисполь попадет под эту бомбежку. И фирмы зарубежные, зная все это, они прохавали. Разведка Америки работает, не то что наша, да, как говорил президент до войны. ЦРУ там рассказывал. Ну, кто помнит, кто не помнит, я расскажу, когда ЦРУшник узнал, что будет полномасштабное вторжение, приехал в Россию, поговорил с Путиным. Он понял, что все-таки вторжение будет неизбежно, вернулся в Киев сразу же к Зеленскому, все рассказал, а Зеленский сказал, что ой, вы там за бугром сидите, вы ничего не знаете, наша разведка лучше знает, никакой войны не будет.
Это маленькая отсылочка, да. Вот, короче, и кто-то знает, что что-то будет, и забирает свои самолеты по бырику. Подумайте об этом.
А Кім тим часом не такий вже й герой мільйонів, як виявляється. Мільярдний розпил по вертикалі Кіма, пишуть наші гроші. Марченко доповів генералу, на Миколаїв чекає грандіозний скандал, а можливо і арешт багатьох чиновників. Миколаївська ОДА прямо зараз тендерить 1,05 мільярда гривень на реконструкцію водогону з завищенням цін будматеріалів у 2-3 рази. Департамент містобудування, архітектури, капітального будівництва та супроводження проєктів розвитку Миколаївської ОДА у вересні за результатами тендерів уклав 8 угод на реконструкцію водогону в Миколаєві загальною вартістю 836 мільйонів гривень. Закупівлю ще на 209 мільйонів оскаржують в АМКУ. Про це повідомляється у системі «Прозоро». Підрядниками обрано ТОВ «Миколаївміськбуд» 355 мільйонів гривень, ТОВ «Одеса Спеценерго» 242 мільйони гривень та ТОВ «Газводмонтажа» 240 мільйонів гривень. Ще три процедури на 209 мільйонів гривень наразі заблоковані в антимонопольному комітеті через скаргу дешевого учасника, якого замовник відхилив завдяки своїй заточці. Докладніше нижче в антистартовий безпреділ від ОДА. Кошти на водогін виділяються з державного бюджету, тому закупівлями займається облдержадміністрація під керівництвом Віталія Кіма, а не мерія Миколаєва. Реконструкцію мають завершити до кінця 2024 року. По всьому місту планують замінити 12 ділянок водогону. Це майже всі основні артерії міста. Будуть замінені дуже серйозні ділянки від очисних споруд до третьої підйому по вулиці Садової до вулиці архітектора Старова. Також велика ділянка по проспекту Центральному. Були визначені саме ті водогони, які найбільше дошкуляють і при аваріях, на яких доводиться надовго відключати від водопостачання велику частину міста, повідомив директор КП «Миколаївськводоканал» Борис Дуденко. У підсумкових відомостях ресурсів найбільше коштів йде на водопровідні труби. Ціни труб завищені у 2-3 рази порівняно з ринковими. Миколаївська ОДА виявилася дуже екстравагантним замовником. Вона встановила вимогу до учасників торгів, яку раніше наші гроші не бачили в інших закупівлях. Замовник повідомив, що якщо якийсь учасник знизить ціну своєї пропозиції більше ніж на 8% від очікуваної вартості, то ціна будматеріалів від цього має бути твердою. Тобто в подальшому вона не має змінюватися, навіть якщо під виконання контракту через ціни будматеріалів зростуть через об'єктивні причини, обставини. Для учасників з меншою знижкою обіцяні динаміку ціну, тобто таку, що в подальшому може змінюватися у більшу сторону у випадку погодження з замовником. Більше того, замовник вимагав, аби учасники з більш ніж 8% знижкою вже на день участі в торгах, тобто навіть до перемоги і укладання контракту, вже мав документальні підтвердження від виробника будматеріалів чи дилерів про те, що ця фірма має необхідні для будівництва водогону будматеріали у відповідній кількості та по заявленій ціні від учасників, які б не знижували так сильно встановлену Миколаївською ОДА очікувану вартість. Це призвело до того, що завищені вищесказані переможці торгів падали на визначені відсотки, А у конкурентів було лише два шляхи: там, де єдиним конкурентом Одеса Спеценерго був ТОВ «Промінобудсервіс». Коли вони робили однакові до копієчки пропозиції, Одеса Спеценерго виграло, бо завантажило свою пропозицію прозоро на годину раніше від Проміна. Але у трьох закупівлях на загальну очікувану суму 209 мільйонів гривень з'явилася форма, що наважилася кинути виклик замовнику. ТОВ «Вік технології» зробило сумарні пропозиції розміром 159 мільйонів гривень, на 14% дешевше від антидемпінгового бар'єру ОДА. При цьому фірма не могла мати на цей час підтверджуючі документи про наявність у неї вже законтрактованих обсягів матеріалів, і замовник відхилив її завдяки своїй заточці. Також замовник знайшов ще кілька невідповідностей своїм вимогам, у тому числі те, що фірма не врахувала у своєму кошторисі автогрейдери, крани, дорожні котли та трактори. Скан ліворуч. Департаментом містобудування, архітектури, капітального будівництва та супроводження проєктів Миколаївської ОДА розвитку керує Світлана Григор'єва. Уповноваженою особою є Олександра Антіпін. Миколаївську ОДА очолює Віталій Кім, директором Миколаївміськбуду є Віктор Відін, а засновником Михайло Миколайович Жандубаєва. Однак до січня 2023 року вона мала назву «Ренекса», та її власниками були Ганна та Сергій Маркіни, а сама фірма займалася посередництвом у торгівлі, а не будівництвом. Віталюшка Кім непогано прилаштувався. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.